Непогано. Мінус один. Закрили гару. Гріється хай... хаєшка, і хаєшка ж і прилетіла їм. Мінус. Плюс два очки вже є. Якщо воїн сильний, то може всіх закрити. Головне першого нокнути, який вийде з диму зараз, а він не виходить. Забираю очки. Може і другого закрити з корсів. Дуже хоче забрати його. Цей кіл. Це може бути помилкою. Тому що він може його і закрити. Закриває, видає свою позицію. Закрили.